Хочу вам розповісти про автоматику Edinger S8. Вона дуже чудова, класна автоматика з металевим редуктором, з електронним герконом, з металевою ходовою шестеренкою. До речі, редуктор на підшипниках. Це дуже важливо, бо дуже багато зараз автоматик брендових, навіть італіянських, на пластикових втулках. Не підшипники, а пластикові втулки. Це дуже погано, воно недовго служить і таке не дуже хороше. Ця автоматика коштує 8980 гривень. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі. Но відео на цьому ще не закінчується. Розпаковочка. Ось таким чином. Що йде в комплект? Йде монтажна основа, підколенник. На монтажі дуже удобна, корисна річ. Зразу завод-виробник, бачите, потурбувався про здоров'я монтажника. Це клас, це респект. Далі йдуть у нас кріплення, ось такі ось кріплення і два магнітних вимикача, кінцевих вимикача. Це то, що йде. Далі у нас йде. Ось в такому конвертику йде два пульта Едінгера. Вони тут запаковані. Розпаковочка. Опа. І ось так от виглядають два пультика. До речі, пульти можна докупляти, кожен пульт коштує по 750 гривень. А якщо вам треба більше, ніж два пульта, тоді вже краще купити Wi-Fi модуль та доставити. Wi-Fi модуль виглядає ось таким чином. А це якщо доставляти. Ну, я раджу, якщо ви вже купляєте автоматику Edinger, то купляйте її зразу з вбудованим Wi-Fi модулем. Ось так виглядає само приложення, з якого можна запускати ворота з будь-якої точки світу. Дуже класні, чудова автоматика. Далі беремо. Опа! Вот он, красавчик. Ласточка. Хорош. Нагадую, коштує 8980 гривень. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.